Привіт-привіт усім! Рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про психологію сновидінь. Я розповім вам якісь основні моменти, які ви маєте знати про свої сни.
Come break down these walls, don't leave me alone. Come here, baby, talk to call is control.
Я перезаписую початок відео через кондиціонер. Собака. Сутула. Рот закрой, дура. В минулому відео я пробувала новий формат. Ми з вами оглядали цікаві тіктоки, але чомусь він не дуже зайшов моїм глядачам, на жаль. Проте, якщо ви його досі не бачили, то обов'язково зайдіть, подивіться. Можливо, він вам сподобається, адже я б дуже сильно хотіла ту рубрику продовжити. Вона досить цікава є у плані зйомок. So, да, трішки, как бы, да, мне очень жаль. <laughs> Але, окей, якщо більше подобається відео, де я щось сиджу і розповідаю, no problem. Let's go. Я постараюсь зробити це відео максимально коротким, проте ємким. А почему ты орешь? Я же тебя выключила. Щоб вмістити усе найголовніше, найосновніше, що вам потрібно знати. В процесі моєї розповіді тут будуть, мабуть, якісь слайди, адже цю лекцію я проводила у молодіжному центрі у своєму місті у рамках проходження своєї університетської практики. Проте невелика кількість людей мала можливість її прослухати, а тема досить цікава, тому я вирішила зробити про це окреме відео. Поїхали! Отже, як ми усі знаємо, сновидіння – це образи, думки або емоції, які у нас виникають в процесі сну. До речі, interesting fact, у людей з відсутністю зору, тобто сліпі люди – це толерантно чи ні? Я ж типу психолог? Ну окей. У сліпих людей найчастіше сни, вони яскраво забарвлені саме звуковими та нюховими якимось можуть бути образами. Да? Да, зі звуком, смаком і запахом. Не знаю, це достатньо цікавий факт чи ні. Також мені дуже подобається цитата про те, що немає жодного когнітивного стану, який був би так само детально вивчений і водночас так неправильно зрозумілий, як сновидіння. Адже люди ще з другого століття нашої ери почали цікавитися, що за такі яскраві картинки нам сняться і чому. І тому всякі а-ля дослідники-науковці у свій час створювали сонники і трактували сни в залежності від подій, які відбувались навколо них. І ось довгий час люди орієнтувались саме конкретно на сонники. Ну і сни наділяли чимось таким магічним, часто божественним. І ось ця така думка про віщість і магічність снів, вона зберігалась приблизно до 1600 року. І після цього часу вчені почали шукати більше причину виникнення цих снів, а не намагатись їх якимось чином тлумачити. Двома найбільшими теоріями у цій сфері є теорія Фройда і теорія Юнга. Проте ця інформація не є дуже практичною, а самі теорії на даний час є застарілими, тому просто йдемо далі. Що ж таке сон? З такої практичної точки зору, якщо зараз ми хочемо описати цей процес. Основна мета снів – це наздогнати обробку інформації, отриманої під час неспання. І завдяки одному цікавому науковцю, якого звали Роберт Стікгольд, ми маємо підтвердження цієї гіпотези. Я вам зараз розкажу коротесенько дуже цікавий експеримент, який він провів. Він намагався викликати у багатьох людей один і той самий сон. І спойлер, у нього це вийшло. Всі люди перед тим, як лягти спати, там якось грали типу Тетріс, наскільки я пам'ятаю. От, і потім усім людям приснилось, як, ну, тобто вони розповідали про те, що їм снилось, і більшість відповідей саме було пов'язане з якимось блоками, які складаються у фігури, і вони якимось таким чином описували приблизно Тетріс. А ще цікавий факт, що у цьому експерименті також брали участь люди з амнезією, і вони могли не пам'ятати, де вони знаходяться, навіщо. Вони могли не пам'ятати те, що вони, в принципі, брали участь у такому експерименті, проте їм все одно снились сни, пов'язані з Тетрісом. А також цікавий факт, люди, які грали в Тетріс до цього, якщо він був якийсь кольоровий, бо у дослідженні він був чорно-білий, якщо він був якийсь кольоровий, якщо він був якийсь, ну, типу, класний, продвинутий, так сказати, не такий, як у експерименті, то їм снився ось цей покращений варіант. Тобто психіка співставляла досвід, який вони вже мали, і робила з цього якусь цілісну картинку. Взагалі, одразу скажу про те, що історія з сонниками то зазвичай повна шляпа. Чому? Адже кожен сон – це особиста історія. І трактувати сни якось дуже загально, покладаючись лише на шаблонні сонники, це є запорука провала. Чай. Буль-буль-буль. Так.
Хорошо, ви тоді мені скажете: Маріна, а чим в такому випадку керуватись? От мені сниться сон якийсь бредовий, він не пов'язаний з моїм життям. А як я маю це тлумачити, якщо не сонник? Правильно? Ви мене це хочете запитати 100%. Про це ми поговоримо трішки пізніше. Далі я б хотіла проговорити з вами стосовно віщих снів. Є люди, які у це вірять, свято довіряють, тому що їх сни віщі, адже вони мали певний досвід, коли сон збувався. Проте не зовсім сни віщі. Ну, якщо ми відштовхуємо саме від психології, а в ній магії не передбачено, на жаль. І, звісно, дослідники-психологи знайшли, як пояснити віщі сни. Варіантів є декілька. Перший варіант – це певні викривлення нашого сприйняття. Легко зрозуміти на прикладі дежавю. Да? Це ж теж не магія, це певний збой матриці. Все, на этом ми закончимо лекцію. Другий варіант – співпадіння, випадковість. Тобто, якщо є якась ситуація, і вам сниться з цього приводу віщий сон, можливо, той результат, який все-таки стався, це було щось логічне, і якби ваше критичне мислення просто зробило певний аналіз під час вашого сну. Третій варіант, найцікавіший для мене, був. Інколи тіло або наше несвідоме намагається нам показати те, що нам потрібно побачити. Наприклад, є якась певна інфекція в нашому організмі. Ось ми починаємо захворювати, проте ми ще фізично на рівні тіла відчуттів не можемо цього зрозуміти. Проте вже наш організм починає боротися з якоюсь хворобою. І тут нам сниться сон, якийсь такий, ну, не дуже хороший. Умовно, ми помираємо, на нас нападає какая-то собака злая. Щось пов'язане із загрозою нашому життю або здоров'ю. І ось потім ви на наступний день захворіваєте і такі: о, віщий сон, що со мною что-то случится. А насправді, можливо, тіло таким чином через сни, через ось цю картинку вам сигналізувало про вже якусь потенційну небезпеку, яка вам загрожує. Навіть якщо це якась невелика небезпека у вигляді застуди. Далі. Є певна категорія людей, які сни не сняться або сняться вкрай рідко. З чим це пов'язано? Усі ми знаємо, що є певні фази сну, які ми проходимо під час того, як спимо. І от якщо ви не доходите до глибокої фази сну, у якій сняться сновидіння, то і сновидінь ви не побачите. А вам можуть не снитися сни через певні порушення сну, і тоді з цим варто звертатися до психіатра. Але це якщо ви прям, ну, погано спите, типу у вас є на це скарги, а не просто вам не сняться сни, тоді так. І от, спустя целую вечность, ну ладно, я это намонтирую как-нибудь аккуратненько, Ми з вами переходимо до варіацій сновидінь, які виділяють психологи. Такі, умовну таку класифікацію. Да? Перша категорія – це сни переживання. Вони можуть стосуватися минулих якихось травматичних подій або людей. Розставання з хлопцем, да, і вам сняться якісь жахастики і неприємні сни. Навіщо ж вони нам сняться? Як ми раніше і вияснили, що сни – це обробка інформації за день. Так от, таким чином психіка намагається позбавитись від якихось переживань, які нам псують нервову систему. Хочу розказати вам трішки про процес, як це відбувається саме у контексті цієї категорії сновидінь, тому що у мене є така інформація, вона буде сказана не дуже науково, але я все одно постараюсь вам пояснити. Під час сну нервові імпульси, вони проходять по нашому мозку, ніби аналізуючи те, що там у нас є. І от, таким чином, коли вам сниться сон, психіка фільтрує, що вам потрібно, що ні. Нервовий імпульс так проходить по вашому мозку, що викликає такий певний спогад. І якщо він для вас є травматичним, якщо ваш організм, мозок якось реагує на нього не дуже хорошо, тоді цей електричний імпульс, він його зжигає. Але щоб ось його знищити, йому треба туди как би добратися. І от він туди добрався, він зжог цей ненужний вам спогад, який вас травмує, і тоді він далі льотає там по нашому мозку. Але такі сни, вони можуть бути частими і повторюваними, якщо наша там психіка, вона вважає за потрібне їх залишити, тобто навіщось вони вам необхідні. Також такі сни, вони є частим гостем для людей з посттравматичним стресовим розладом, які пережили якісь дуже складні події. І зараз в умовах війни це дуже актуально, коли військові бачать якісь дуже страшні сни, пов'язані з пережитим раніше страшним досвідом. Що ж, рухаємось далі. Друга категорія снів – це сон-процес. Психіка часто у вигляді метафор зображує нові якісь життєві зміни. Часто ця категорія сновидінь проявляється у вигляді руху кудись, якась дорога, типу поїздка на машині, якийсь потяг, щось кудись рухається. Третя категорія сновидінь – сни, серіали. Тобто якісь регулярні сновидіння, вони можуть відображати ставлення людини до самої себе або до інших людей. І такі сни часто виникають у процесі психотерапії, коли людина на сеансах з психологом, психотерапевтом Доходить до якихось нових усвідомлень себе, свого життя, якось видозмінюється, можливо, намагається змінити свої патерни поведінки, і тоді ось цей теж процес змін, він транслюється психікою у вигляді серіалів, коли вам показуються нові серії, нібито вашого розвитку. Четверта категорія снів – це кошмарні сновидіння. І вони найчастіше сигналізують про певні психічні проблеми. Я не кажу психічні <laughs> порушення, кажу про психічні проблеми. А якщо у вас є, наприклад, якась жахлива фонова тривожність, а фонову тривожність ми часто не помічаємо, але вона може бути не безпричинною. І тоді вам можуть снитися якісь страшні сновидіння, щоб вам, ну, якби натякнути, що є якась проблема, да, з якою було б непогано яку знайти і її вирішувати. Або якщо там ну, прям є якась конкретна проблема у вашому житті, яка є невирішеною, яка вас прям тригерить, смущає, вам потрібно її вирішити, вам тоді теж можуть снитися кошмарні сновидіння. Вони от прям відзеркалюють психічну проблему. Якщо вам сняться часто кошмари, подумайте чому. Подумайте. Далі, п'яте – це сон виконання бажань. Типа, просто прикольно. 6. <laughs> Сон відпочинок. Тоже просто прикольно. Коли у психіки все хорошо, ви просто у своєму сні десь чилите, віддихаєте, вам сниться щось приємне і хороше, то, ну, значить, у вашій психіки все хорошо. Це прекрасно. Далі, сьома категорія – сон рішення, коли у вашому житті є якийсь вибір, який ви не можете здійснити чомусь, але ваше несвідоме вже знає, що для вас було би краще. Ну, точніше, це просто віддзеркалення ваших, якби, переконань і рішень, насправді, це ж не щось окреме від нас. Просто, можливо, людина, коли боїться прийняти рішення, не впевнена у тому, що робить правильно, психіка це ніби підтверджує своїм сном, направляючи у правильне русло. І восьма, остання категорія – це сни попередження, часто фізіологічні, коли людина хоче в туалет уві сні, їй сниться щось пов'язане з умовними водоспадами. А ось таке дуже часто у дітей трапляється, але і у дорослих також може бути. Я затронула чуть-чуть тему несвідомого, про нього я не проговорювала раніше, але хочу все-таки сказати. <laughs> Є свідоме і несвідоме, ми всі про це знаємо. Несвідоме на те й несвідоме, що ми не усвідомлюємо. А ось теорії, пам'ятаєте Юнга і Фройда, які я озвучила раніше про їх існування. Ось саме вони були пов'язані з несвідомим. І частково правда у цих теоріях вона була. І зараз дуже багато науковців теж посилаються на той факт, що наші сновидіння, вони є посланнями нашого несвідомого. Фройд був чуть-чуть озабоченим мужчинкою. Він говорив, що сни – це саме проекція наших потаємних бажань сексуальних. Юнг же просто казав про те, що сни – це справді проекція чогось дуже нами бажаного, але це можуть бути не лише сексуальні фантазії, а якісь інші життєві важливі речі. І ось те, що сни – це відображення частково нашого несвідомого, це теж правда. Тобто це не є однією єдиною істиною, все ж таки є більш практична доказова теорія, але це теж важливо учитувати. Important moment. У наших сновидіннях дуже важливо прислухатись до емоцій, які ми переживали. А якщо ми будемо брати теорію з сонниками і умовно уявимо, що в соннику написано, що образ матері у вашому сні – це щось дуже класне, тепле, сімейне і позитивне, то давайте врахуємо той факт, що не у всіх людей хороші стосунки зі своїми батьками, зокрема з мамою. І тоді, якщо вам сниться мама, і ви при цьому відчуваєте негативні емоції у сні, це логічно не може означати чогось хорошого, теплого, материнського і тому подібне, що вам може сказати сонник. Отже, повертаємось до слова індивідуально, що кожен сон, він саме пов'язаний з вашою історією, з життєвими подіями, які зараз є у вас, з несвідомими вашими прагненнями, тобто це якісь підказки. І обов'язково інтерпретуємо сновидіння в залежності від того емоційного фону, який був у цих снах, і від вашого ставлення до речей у реальному житті. Як зі снами можна гратися? От є люди, яким дуже цікаво свої сни інтерпретувати, і якщо вони працюють з психологами, психотерапевтами, то вони можуть розбирати це на сесії. Це класно, прикольно. Але є люди, які не ходять до психолога, а зі снами хочеться погратися, щось дізнатися. І такі варіанти є. Перший – записувати сни. І потім, собственно, намагатися з'ясувати, чому мені приснився такий сон, з чим він пов'язаний в моєму житті. Якщо там захована певна проблема, щось, що потребує вирішення, в такому випадку якби можна на це впливати. Другий варіант – це, собственно, обговорювати ці сни з кимось, з друзями, з родиною або з психологами.
І теж таким чином усвідомлювати, чому, з якої причини снився той чи інший сон, і що можна зробити, якщо він потребує вирішення. І третій цікавий варіант – це зробити власний сонник. А коли я готувала цю лекцію, я дивилась дуже багато різних психологів на Ютубі, читала різні статті в інтернеті, і от одна психологиня розповідала про те, що завжди перед тим, як захворіти, це до віщих снів, пам'ятаєте, їй завжди снився типу якийсь вовк, по-моєму, щось таке, типу. Коротше, одна і та ж сама фігура їй снилась завжди якась агресивна, і якщо спочатку вона вичитала у якомусь рандомному соннику те, що подібне сновидіння, воно може прогнозувати, ну, там, щось очень плохое, то потім, спустя певний час, вона провела паралелі і зрозуміла, що завжди, коли їй сниться цей образ, вона потім захворіває. І таким чином тіло їй сигналізує про хворобу. Ось, тому, якщо є певні такі закономірності у вашому житті, ви можете створити власний сонник і орієнтуватись на особисто ваші якісь образи зі снів. Ось таке відео у мене вийшло. Я сподіваюсь, воно було вам корисним, цікавим, перш за все. Підписуйтесь на мій Instagram, підписуйтесь на мій Ютуб. Я завжди рада бачити у коментарях ваші відгуки, сподобалось чи не сподобалось вам певне відео. Завжди рада бачити ідеї для своїх відео у себе в особистих повідомленнях, тому запрошую до обговорення <laughs> мого YouTube каналу. Вот. Тому що справді ваші коментарі дуже мені допомагають. Я таким чином орієнтую, що знімати, що не знімати, що цікаво, що менш цікаво. І тому я закликаю вас залишати якийсь фідбек. Усіх люблю, цілую і до зустрічі у наступних відео. Пока-пока!